Добрий день, глядачі YouTube каналу Elwinn.com.ua і інтернет-магазину Elwinn.com.ua. Представляю вам нову модель 2023 року електроскутер Elwinn Xioma. Дана модель підійде найбільше тим покупцям, які займаються в службі доставки або кур'єрській службі. Він дуже підходить для перевезення вантажів. Даний скутер може бути обладнаний двигунами як 400 Вт, так і 500 Вт. 400 Вт чуть-чуть менша швидкість, відповідно 500 Вт швидкість чуть-чуть більша, але розхід також енергії чуть-чуть більший. Проте також він може бути обладнаний додатково, з цього боку краще видно, педалі, які дозволяють збільшити запас ходу. Наприклад, якщо деколи підкручувати педалі, то на 20-амперному акумуляторі дальність ходу буде складати до 60 км, враховуючи те, що тут акумулятор стоїть 48 вольт 20 ампер. Акумуляторні батареї можуть бути як свинцево-кислотні, тягові, гелеві 6DZF20, тобто в бокс поміщається 4 акумулятори, з'єднані послідовно, тобто 48 вольт, або літій-іонний акумулятор, який може бути 20-амперний або 40-амперний. Відповідно, 40-амперний дозволяє збільшити дальність ходу до 120 км. Якщо підкручувати педалями, можна взагалі їхати на механічній тязі, можна використовувати, грубо говорячи, як електровелосипед. Спереді і ззаді стоять 10-дюймові колеса, спереду він обладнаний дисковими гальмами, ззаді йдуть звичайні барабанні гальма. Дана модель стоїть в нас зараз з двигуном 500 Вт, і на ній стоїть акумулятор літій-іонний на 48 вольт 20 ампер. В залежності від того, який іде акумулятор, також іде інші зарядні пристрої. Бувають літій-іонні зарядні пристрої і свинцево-кислотні зарядні пристрої. В комплекті йде той зарядний пристрій, який передбачений спеціально для даного виду акумуляторної батареї. Електроскутер Elwinn Xioma може бути обладнаний, спереді йде підставка для термобоксів, також ззаду І теж можна поставити підставку для термобоксів, для перевезення різноманітних вантажів. Даний скутер може бути також, можна зробити для двох людей. Тут є ножки для другої людини, і тоді ставиться сюди додаткове сидіння. Електроскутер Elwinn Xioma має три швидкості. Давайте я вам включу. Перша, друга, третя. Обладнаний цифровим дисплеєм, який показує основні характеристики, такі як швидкість, рівень заряду. Також є перемикачі світла, сигнал і показник поворотів. Правда, чомусь зробили показники поворотів тільки ззаду. Спереді показники поворотів не передбачені. Електроскутер Elwinn Xioma має безключовий доступ, за допомогою якого включаєте з брелка і собі їдете. Ключі поставили в кишеню і собі їдете спокійно без ключів. Виключається він також з брелка. Він обладнаний сигналізацією. Сигналізація, якщо його трогати, вона пищить. Якщо хочуть покотити, вона блокує заднє мотор-колесо і не дозволяє його далеко відтягнути. Проте він не є важким, бо він зроблений спеціально для кур'єрів. Міцна металічна рама, як ви бачите, дозволяє перевозити вантажі до 180 кг. Якщо вам сподобався електроскутер Elwinn Xioma, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати наступні відео. А з вами був Ігор і інтернет-магазин elwinn.com.ua. Дякую і до побачення.